Слава Богу, любі Христі, брати і сестри. Перша неділя Великого посту, яка настає завтра, дев'ятого березня, це неділя, яка має назву Торжество Православ'я. Історія цієї події сягає в сиву давнину, у Візантійську імперію. Тоді, в ті часи, християнська церква і сама Візантійська держава були між собою тісно пов'язані. Церква мала особливий, можна сказати, державний статус у Візантійській імперії. І ось е, сталося так, що в сімсот двадцять шостому році, тобто в восьмому столітті, на візантійський престол зійшов імператор Лев Ісавр. Е, остаточно невідомо, які причини подвигнули його до е, таких неадекватних дій стосовно церкви і святих ікон, але він почав гнати святі ікони, тобто він почав робити так, щоб ікони спочатку підняли повище в храмах, а потім взагалі е, його наступники, такі як Константин Копронім, е, вирішили ікони забрати із храмів. Е, деякі говорять, що самі імператори, єретики, іконоборці, вони були проти святих ікон, якоби через марновір'я стосовно ікон. Інші історики свідчать, що той же самий Лев Ісавр так намагався навернути мусульман до християнської віри. А відомо, що мусульманам не можна поклонятися нічому зі сотвореного руками людини. Але це, напевно, не точно. Імовірно за все, сам імператор мав неправильні уявлення про боговтілення, і мав він їх не один. Тому що йому, напевно, як державному мужу не було часто можливості справлятися з богословськими книгами. Імовірно, тут сприяли священнослужителі і єретики. Відомо, що в основному всі єресі, які були, от, до цього були спровоковані людьми, які були ученими, які знали багато, але впадали у неправильні вчення. І ось почалися гоніння на ікони. На захист ікон стали монахи благочестиві, миряни, стали на захист такі святі отці, як Феодор Студіт, преподобний Йоанн Дамаскін. І іконовшанування було у підпіллі. Було багато випадків, коли е, ікони рубали, спалювали, е, їх е, всіляко нищили. Іконоборство – дуже опасна христологічна єресь, причина. Е, заперечувалося косвіно спочатку, а потім вже відверто саме боговтілення. А боговтілення – це основа нашого спасіння, боговоплочення. Тому що друга іпостась Святої Троїці, Бог Син, воплотився від Духа Свята і Марії Діви, Він воплотився для того, щоб спасти нас від вічної смерті. І таким чином друга іпостась Святої Трійці став Боголюдиною. Все, що він восприйняв на себе, це людське тіло, душу, він все це уврачував. Він став Боголюдиною і обожив наше людське єство, зцілив його від наслідків гріхопадіння, щоб ми стали потім такими, як він. Взираючи, дивлячись на ікону, людина спостерігає воплоченого Господа Бога, того, який помер за неї на хресті і воскрес третього дня. Бачила людина перед собою святих, які обожилися і просякнуті благодаттю Господньою, які стали носіями благодаті Божої. Тобто через Боголюдину Ісуса Христа ми маємо доступ на небеса. І ікона, яка є вікном в інший світ, не тільки вона дає нам можливість бачити візуально нашого Спасителя, вона має глибокий богословський зміст, так як ми бачимо на іконі самого Творця в образі людини, який став усьому подібним до нас, окрім гріха, який закликає нас до того, щоб ми були подібними до нього. Єресь ця тривала дуже довго. І ось в сімсот вісімдесят сьомому році нарешті святі отці зібрались в місті Нікея, і на соборі е, була винесена анафема, тобто відлучення на тих, хто заперечує вшанування святих ікон, і було святими отцями постановлено, що у храмах потрібно покладати, поставляти ікони Господа Бога нашого Ісуса Христа, Божої Матері і святих. Ці ікони можуть бути написані фарбами, вони можуть бути із смальти. От. І е, ці святі образа, вони повинні перебувати в храмах. І перед ними необхідно молитися. Але так молитися, щоб розум свій возносити і серце від образа до первообраза. Тобто молимося ми не древу, не фарбам, а саме тому, хто зображений на іконі, тій особистості. Бог, він всюди присутній. І його зображення на іконі пов'язує нашу молитву із ним. Він все бачить, все чує, і нам легше зосередитися буває на молитві, коли ми бачимо Боговтіленого Спасителя. Так само і святі, які знаходяться в раю. Вони нас чують, бачать, саме буває і без посередництва ікони нас чують і бачать, але коли людина молиться перед іконою, то є така думка священника Павла Флоренського, який сказав, що ікона – це вікно в інший світ, що саме через посередництво ікони можна, так благочестиво предположити, святі нас можуть чути і бачити. Так як ми один з одним, буває, спілкуємося візуально, бачимо один одного, так само і ікона – це таємниче вікно в інший світ. Але після сімсот вісімдесят сьомого року не настало спокою для церкви. І іконовшанування, хоча було проголошено, іконоборство було заперечено, але сили темряви, які підняли цю єресь, продовжували діяти. І аж в вісімсот сорок другому році при цариці Ірині в Константинополі був зібран, зібраний помісний Константинопольський собор, де священнослужителі остаточно е, уже затвердили догмат іконовшанування, е, спростували єресь іконоборства і всі інші єресі, які були до цього, теж на них, нанесли на них анафему. Хто буде, е, було сказано, заперечувати вшанування святих ікон, той да буде відлучений від церкви. І цей тиждень називається Торжество Православ'я, перемогу, перемога церкви, православної віри над всіма єресями, які були з древнього часу до дев'ятого століття. Всі єресі, які неправильні вчення зараз повторюються, вони є в тій чи іншій мірі трансформаціями тих неправильних вчень, які вже були в ранньому християнстві, в період Золотого віку християнської писемності, четверте-п'яте століття. І, ймовірно, ті єресі, які, напевно, ще будуть виникати, вони не будуть новими. Вони будуть подібними до тих, які були заперечені на цьому помісному соборі, де було проголошено торжество православ'я і встановлено, нарешті, остаточно восстановлено догмат іконовшанування. Від святих ікон походять численні чудеса. Ікони мироточать, плачуть, навіть кровоточать святі ікони. Молитва перед святими іконами, вона дає людині зосередитись. Ікони православні, вони, як взяти такі от ікони візантійські, вони суворі, вони з темними ліками, їхні риси облич загострені, висушені від поста і молитва, темні, тому що земля ти і в землю ти від'їдеш. Тобто аскетичність ікон сприяє тому, щоб людина перед ними могла молитися. І головне, що ми в молитві повинні робити, це каятись у своїх гріхах. Для того, тільки тоді тільки ми можемо пізнати, хто ми, і тільки тоді ми можемо спастися, якщо ми будемо каятись у гріхах. Будь-яке інтелектуальне пізнання, читання, воно повинно знаходити відгук у молитві. Тому що, коли ми молимося, ми повинні спілкуватися з тим, хто нас створив і очищає душу від гріха, саме молитва покаяння. Господь, коли вийшов на проповідь, він виголосив перші слова: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Тільки через покаяння в гріхах людина може прийти до Господа і знайти відповідь на всі свої запитання. Господь під час історії церкви являв багато чудес через ікони, в тому числі через явлення. Не всі ікони написані людьми. Є такі, що явилися, як, скажімо, Єлецька на ялині, Озерянська, священник обрів її у траві, Казанська, Толська ікона взагалі явилася із неба. І це все записано у літописах. Тобто ікони дані нам для того, щоб ми з вами бачили Що ми е, повинні вшановувати того, хто став заради нас людиною, щоб ми могли спастися. І чим краще, чим більше в хаті ікон, тим краще. Тільки вони повинні стояти там не в сервантах, на полочках десь, а повинен бути молитовний куточок. На кухні повинні бути ікони таємної вечері, в коридорі. Все повинно бути благочестиво, і ікони необхідні не для прикрас, а для молитви. Із святом торжества православ'я, наступаючим вас, мої улюблені Христі, брати і сестри. Амінь.